Вітаю усіх, хто зараз з нами. До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. другого серпня о двадцятій п'ятдесят шість камери відеонагляду зафіксували Д Т П на перехресті Хмельницького шосе та вулиці Данила Галицького. Водій автомобіля «Skoda», виконуючи поворот ліворуч, не надав перевагу у русі зустрічному транспортному засобу, а саме автомобілю марки «Volkswagen». До місця події оперативно прибули медики та поліцейські. Врешті-решт стало відомо, що кермувальник «Шкоди» отримав адміністративний протокол за вчинення автопригоди. Близько дванадцятої двадцять третього серпня трапилась дорожньо-транспортна пригода на вулиці Левка Лук'яненка. Там водій автомобіля «Сітроен», виїжджаючи із прилеглої території, не надав перевагу у русі автомобілю Б М В. На місце події було викликано патрульну поліцію та карету екстреної медичної допомоги. На щастя, обійшлося без постраждалих, а водій «Сітроену» отримав протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ще одну аварію зафіксували камери відеоспостереження близько чотирнадцятої години на перетині вулиць Князів Коріатовичів та Миколи Оводова. На круговому перехресті відбулося зіткнення між автомобілем «Volkswagen» та автомобілем марки «Skoda». Патрульні поліцейські, що прибули на даний виклик, склали на водія автомобіля «Volkswagen» адмінпротокол за статтею сто двадцять чотири. Камери ситуаційного центру міста Вінниця зафільмували вечірню автотрощу за участю трьох легковиків. Аварія трапилася третього серпня о двадцять другій п'ятдесят на перехресті вулиць Пирогова та Дачної. Водій автомобіля Б М В білого кольору не дотримався безпечної швидкості та дистанції руху і в'їхав у сірий автомобіль Б М В, що зупинився попереду із ввімкненим показчиком повороту. Внаслідок зіткнення одна із автівок виїхала на зустрічну смугу, внаслідок чого було пошкоджено ще одну машину марки Б М В. До місця пригоди прибули правоохоронці та медики. Наразі по даному факту проводяться слідчі дії. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.